Хочете вірте, хочете не вірте. Сама не знала донедавна, що відома американська компанія 1928 має не просто так таку дату. 1928 – це останній рік економічного процвітання Сполучених Штатів Америки перед Великою депресією. Тож засновники американського бренду вирішили саме так позначити і закарбувати саме таку знакову дату для Сполучених Штатів. Сама компанія була заснована у 1968 році у Каліфорнії. Це один з найбільших виробників біжутерії в Сполучених Штатах. Фірма прославилася тим, що черпала натхнення з архівів європейських столиць та американських старовинних садиб, створюючи сучасні репліки вінтажних прикрас. До речі, фірмовою рисою бренду є унікальне маркування – рельєфний малюнок на звороті прикрас. Бренд спеціалізується на вінтажній стилістиці і продовжує випускати вишукані прикраси досі. До речі, кілька вінтажних прикрас американського бренду 1928 є у продажі у моєї крамниці. Це дві пари сережок та чудовий гарнітур з рожевими гранованими намистинами. А ось днями будуть виставлені на продаж ці чарівні кліпси, які імітують срібло. Ну а ось цей листочок з моєї власної